Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, про що сьогодні говорити всім відомо, да, Польща, безпілотні системи російські потрапили туди, одні кажуть десять, інші кажуть двадцять три, я вже чув двадцять п'ять, ну, коротше, немає значення скільки. Але, знаєте, я продовжую свою вчорашню думку, чи позавчорашню, я вже плутаюсь, коли в мене які думки виникають, я маю на увазі, чим гірше, тим краще. Чим гірше нам сьогодні, тим краще нам буде завтра. І чим краще сьогодні Росії, тим гірше їй буде завтра. Це важливий момент, і треба на нього зважати, без сумніву. Значить, що добре, що, що я там побачив? Я побачив початок, можливий початок зібраності рос-, е, європейців, перепрошую. І якщо для них ще вчора, чи вчора ввечері, ну десь там в Україні, а на сході Європи щось відбувається, божевільні росіяни щось хочуть, то тепер це вони вже, це вже не ми, це вони, або ми всі разом. Тому це важливо розуміти і, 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 і важливо розуміти, що ну там українці якось відіб'ються, а ми тут посидимо спокійно, кави поп'ємо з круасанами. Тепер вже ми бачимо, що і літаки піднімаються в повітря, і не тільки польські, а й румунські, і деякі ще, і балти починають реагувати, і поляки отримують сорок мільярдів від Євросоюзу для посилення кордону. Ми бачимо, що вилетіли американські стратегічні літаки в бік Європи. Ми не знаємо навіщо, але вони вилетіли, і це добре. От. І Європа починає чухати потилицю вже не просто, а, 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 а вже якісь заходи, вже щось Україні обіцяють, якусь підтримку більшу, чи щось там ще, і так далі, і тому подібне. Коротше, правильний рух в правильному напрямку. І, ну, як завжди, коли півень дзьобне, то воно відразу починає реагувати. Коли українці вмовляли, давайте, мовляв, нам трошки більше допомагайте, давайте трошки краще координуватися, давайте, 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 нема такого. Трамп поки мовчить, хай мовчить, нема питань. Я думаю, що він ввечері щось скаже. Зараз, я думаю, він зібрав нараду і, і питаю, а, а що робити тут, а як тут, а які слова вживати, а що, а що, а що, а де, а як, ну, хай думає. Джей Ді Венс вже виступив і нічого не сказав про це фактично, ну, подивимося. Тому я думаю, що фальшстарт завжди добре. А, і, і, і тепер, якщо раніше був момент, елемент зненацькості, якщо є таке слово, то тепер цей елемент впав. Да? Ну, а це відомо всім в будь-якій військовій науці. Зненацька, коли наступаєш, набагато більш ефективно, ніж коли твій супротивник підготовлений.
Тому ми бачимо сьогодні, що другого разу таке, знаєте, таке, такий варіант порушення кордону повітряного, він вже не буде такий, як був сьогодні вночі. А вже буде трошки інший, вже будуть готуватися. еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, оці бе п'ятдесят два, які зараз вирушили з Америки і зараз десь над Атлантикою летять, і так далі. І багато-багато речей буде відбуватися, які будуть Україні на користь. І це важливо. А, більш того, я кажу, я перепрошую Балтів, у Центрально-Східної Європи, всіх громадян, перепрошую, але якщо відкриється бодай мізерний фронт де-небудь в Естонії, чи в Польщі, чи будь-де, то це нам полегшення, і, і вже тоді нам буде легше воювати. Коротше кажучи, куди не подивись, а цей факт дуже мені приємний. Я можу помилятися, я не є Бог. А, але я навіть не наближаюсь, але я можу помилятися. Тепер друга реакція, реакція українців, я на неї подивився і зараз знайшов якусь аналогію і думаю, що треба вам, нам з вами її обдумати. Я з вами поділюсь свою аналогію. От е, щось не, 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 нічого не роблять і поляки, все ще недостатньо, і американці, все ще недостатньо, європейці, західні, центральні, все ще недостатньо, треба, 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 треба. Тепер давайте собі, я завжди це кажу, що в багатьох аспектах, не в усіх, але в багатьох аспектах поведінка держави, поведінка народу, поведінка, поведінка країни, поведінка суспільства схожа на поведінку окремої людини. Просто окремої людини. І от я собі уявляю картину дуже просту. Вулиця, будь-де, у Львові, в Харкові, в Києві, в Одесі, в Дніпрі, немає значення. І на вулиці або бандити починають якось дзьобати перехожого, або починають чіплятися до дівчини. І навколо йдуть багато людей. І ці люди дивляться на це. І якась частина людей може почати виступати на стороні цивілізації, на стороні слабшого, на стороні цієї дівчини, до якої чіпляються, на стороні тих хлопців, на яких напали. А всі це будуть робити. Всі це будуть робити. сто відсотків людей перехожих, які це бачать, проходять повз, бачать несправедливість, бачать те, те, що відбувається. І сто відсотків відразу скажуть, а, хлопці, все, ми зараз вас поб'ємо, ми зараз вас, як це, громадянський арешт, ми вас зараз заарештуємо і відправимо в, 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 в поліцію і так далі, і так далі. Всі сто відсотків ні. Так і серед держав.
Якась кількість держав вступилася більш енергійно за Україну, якась менш енергійна, а якась не вступилася зовсім, тому що так як перехожий, він іде собі і йде. Його це, його це не хвилює. Він не думає, що завтра на нього можуть напасти, і ніхто за нього не вступиться. Так, так є, такі є люди в будь-якій країні світу. Кажуть, в Америці набагато більше людей вступаються, ніж в Росії. В Росії там взагалі не, не дуже вступаються. Є такі експерименти, були зроблені. Але питання не в тому. Питання в тому, що так і країни. Мене це не стосується, кажуть, наприклад, французи чи бельгійці, чи норвежці. Бо вони з протилежного боку Європи. Хоча ще далі від Європи Британія, вони кажуть, ні, а от ми будемо допомагати. Ну, правда, і норвежці, і, і, і бельгійці, і французи допомагають так чи інакше. Але просто чи той, хто критикує Захід за те, що той Захід не так робить, не так інтенсивно, а ця людина, яка конкретно критикує, вона на вулиці, побачивши несправедливий напад на слабку людину, вона обов'язково вступить. Та? Вона обов'язково підбіжить і почне, як би сказати, ну, захищати слабкого. А? Подумайте про це. Тому так і держави, так і Україна. Так і Україна, коли, коли Балканські війни були, нищили Сребрениці мусульман. Я не бачив в Києві якось величезних демонстрацій, бодай. Не бачив. Коли в Африці помирали просто Дарфур, просто винищували їх. Я не бачив демонстрацій. Руанда туди ж. Менш ніж за півроку, менш ніж за рік мільйон людей було знищено. Просто знищено. Тому от така от така людська природа. Ви не можемо... Да, у нас болить, над нами падають бомби, ракети і так далі, і нам фігово, і нам хочеться сказати, допоможіть. Але так само і в Руанді кричали «допоможіть», і в Дарфурі кричали «допоможіть», і на Балканах кричали «допоможіть». Тут я промовчу. Так що давайте будемо більш-менш виваженими, тому що ми дуже часто не робимо те, що вимагаємо від інших, щоб вони це робили. А ми не робимо. От якби ми всюди тут виступали, то тоді ми мали би моральне право сказати, ми, ми ж тут всюди вас підтримували, бодай словесно. А, а, а тепер чекаємо від вас, бодай словесної. Хоча нам словесної буде мало, нам би військову допомогу.
Тобто я бачу в польській ситуації достатньо багато негативів, але також достатньо багато і позитивів. Що вже підготовка до можливого вторгнення, вона вже тепер не теоретична, а мусить і перейде, і переходить в практичну площину. І що б там не казала, я щойно говорив з е, Женєю Кисельовим, і він якраз мені читав найсвіжіші інформації з Кремля, і з Білого дому, і так далі. Я ще не дивився. І в Кремлі кажуть, о, ми це в розвідку, ми тепер розуміємо, як наскільки слабкий, слабкий НАТО. Якщо НАТО слабкий, чого в двадцять другому році на НАТО не напали, а? Алло. Нема відповіді. Запала гнетюча тиша зі східного кордону України, за яким живуть москалі. Все, bye-bye. Пані і панове, не буду вас далі відволікати, а буду далі займатися своїми справами, а вони у мене дуже прості. Щось дізнатися, щось проаналізувати і може щось комусь розказати. Така робота. Пока-пока.